Маючи вищу економічну освіту і невелику зарплату бухгалтера в державній установі, я звернув увагу на своїх знайомих та родичів, які працювали програмістами. Вечорами, садячи зір та зводячи дебет з кредитом в бухгалтерських звітах, я задав собі питання: працюю ті самі години, що і програмісти, проводжу аналогічний час за таким самим комп'ютером, що і вони, тобто і інструмент заробляння коштів у нас однаковий, але на виході отримую в декілька разів меншу зарплату і ніяких плюшок. І тут я подумав, а що не так зі мною? Ну в школі ж добре вчився, та й в коледжі, і академії також. Так я почав цікавитись сферою ай ті. Раз за разом мені почали вискакувати реклами різних безкоштовних семиденних курсів. Пройшовши декілька таких, я зрозумів, що це точно не важче, ніж вести бухгалтерію та воювати з податковою. Тому рішення було прийнято. І ось дві тисячі двадцятий рік я твердо вирішую перейти в ай ті-сферу, а ще заагітував свого товариша. Нам обом було тоді вже далеко за тридцять років. Список, куди саме подати з ай ті, був великий, і мов програмування теж чимало, і ніяк не міг збагнути, з чого починати. Неодноразово чув, що починати потрібно з фронтенду, мовляв, він легший і досить швидко можна навчити створювати веб-сайти. Та й результат роботи одразу бачиш, а ще достатньо знати лише html та css, тому вибір впав на фронтенд. Перше, що ми пройшли, це були безкоштовні курси від ай ті-школи Octant School по фронтенду, а точніше html, css. Тобто для мене тоді це була велика наука по створенню сайтів. Ради справедливості скажу, що в них я пройшов лише безкоштовні кількаденні заняття, але в голові картина вже менш-більш намалювалась. Смішно згадувати, але на той момент було відчуття, що я вже профі, бо міг зверстати сторінку із текстом та фотографією, а ще паралельно шукав в інтернеті книги, роздруковував і вручну зшивав. З часом вирішили піти вже на платний курс, мовляв, він структурований і таке інше. Попався на очі ютуб канал Вадима, де він паралельно з безкоштовним навчанням просував свій платний курс. Як людина він нам сподобався, сам з Харкова, ціна невисока, тому й вирішили записатись. Для того, щоб зекономити кошти, ми вирішили, що хтось один з нас буде навчатись, отримає диплом і знання, а інший лише знання. Я погодився бути без диплому, а кому з нас поталанить швидше влаштуватись на роботу, то і буде тягнути іншого. Отже, спочатку був курс від нуля до одинички Вадима Прохорчука. Там навчався мій товариш і біля нього вже навчився і я. Так звана наука йшла швидко, було багато домашок, інколи підключався ментор. Але йшов тиждень за тижнем, і ось в нас на руках сертифікат про закінчення курсів. Ні, це не пластиковий, це електронний, який відправлений на електронну пошту, і якщо захочете його мати на руках, то потрібно самостійно роздрукувати на кольоровому принтері.
А ще бажано його заламінувати, ну, щоб швидко не знищився, та й не намок під дощем. А ще, вдобавок, ми паралельно переглядали всі відео фрілансера по життю Жені. Вже маючи на руках документ, я та мій товариш були безмежно раді, і ось, зробивши портфоліо, звісно, вирішили подаватися на фріланс-біржі та різні компанії. І ось перше глибоке розчарування. Я ще тоді не знав про сайт Dou, не знав, що усі ай ті-фірми там розміщують оголошення про свої вакансії. Такий собі о ел ікс чи розетка. Якщо простими словами, то це вперше я зняв свої рожеві окуляри, але про це згодом. А мої безрезультативні пошуки з роботою продовжувались. Я безнадійно відкривав сайт Dou в розділі «Робота», вакансії по ай ті-фірмах, писав різні запити. Як бачимо, верстальника сайтів в ай ті-фірмах не потрібно. Вакансій верстальника немає. Просто немає. Потім я подумав, що можливо щось зі мною не так. Почав дивитись, скільки все ж таки є тих потенційних веб-студій, в які мене мали б взяти. Так от, і в пошуках роботи я зрозумів, що верстальників, які кожного кварталу випускаються і отримують сертифікати від різних ай ті-шкіл, блогерів, ну їх прям як планктону, як мурав'їв. Їх багато і на них ай ті-школи роблять гроші. А це тисячі щасливчиків по Україні, які отримали на руки папірці. Я не говорю про повноцінні навчальні заклади. До речі, рекомендую подивитись відео від Діми Малієва про курси ай ті-шкіл. Це трохи освіжить ваші погляди на навчання. Згодом я почав аналізувати, скільки все ж таки є тих веб-студій. А тих веб-студій, які сайти роблять, ну, не так вже й багато, та й працівників в більшості в них не більше десяти чоловік. А до того там пачками людей не звільняють і працюють вони руками. Вже пізніше я зрозумів, що як верстальник нікому не потрібний. Був такий час, коли задавав питання в нашому чаті, де колись проходили курси, хто вже отримав роботу, хто вже працює, кому курси пригодились. І що ви думаєте? Жодного, жодного, жодного зі всіх учасників, жодна людина не похвалилась. Хоча ні, один сказав, що працює, але правда React розробник. При такій конкуренції, щоб потрапити на роботу, точно недостатньо пояснити, що таке сі ес ес.
На собеседовании и спросят: объясни, почему каскадные стили, то вы можете еще привести такой пример, то есть объяснить то, что я вам выше говорил, и сказать, вот если мы просто, да, представим себе каскад, выливаем туда красочку, то она на каждую ступенечку переходит. Точно так же и C S S-свойства, которые наследуются.
До речі, статистика по верстці сумна, і коли чуєте, що один або два щасливчики таки отримали роботу, то їх одразу запитайте, чи не було в них когось, хто їх потягнув за вуха і привів за руку в компанію. А ще запитайте, чи достатньо було курсів і чи не прийшлось вивчити одну з мов програмування і вже працювати чистим програмістом. І якщо крім верстки ти знаєш одну з мов програмування, до прикладу js, це інша справа, тоді html, css йдуть бонусом. А ще для експерименту запропонуйте відомим ай ті-блогерам відмовитись від своїх курсів, та вже за рік з верстальників вони стануть чистими програмістами і закинуть свій нахвалений фріланс. Особисто в мене було хибне уявлення в тому, що я думав, що найлегше в ай ті попасти, коли ти вивчиш верстку і css. А коли я зрозумів, що чисто верстальника на роботу не кличуть, а потрібна людина, яка знає і Figma, і WordPress, і пі ейч пі, і css, точніше ес сі ес ес, html, базу даних ес кю ель, частково js і навіть Python для чат-ботів. І коли це все скласти по часу, який необхідно витратити на навчання, то виявляється, що цей шлях в айті, який я давно обрав, не такий вже й короткий і легкий. Принаймні, якщо йти по цьому плану і самому робити сайти під ключ, а життя вас таке заставить. Мабуть, краще вже вчити js чи Python, і вже за рік часу в тебе буде більше шансів, що станеш нормальним, повноцінним айтішником. Так, на початках ви отримуватимете невелику зарплату від шістсот-сімсот доларів, але вже через рік, два, три, п'ять ви вийдете на позначку в п'ять тисяч доларів. Це краще, ніж багато років сидіти в веб-студії на верстці із зарплатою в тисячу-тисячу п'ятсот. А ще потрапити в пристойні великі компанії можна через їх освітні програми, де вони самі навчають. І повірте мені, це не йде в ніякі порівняння з веб-студіями. Такі програми мають більшість великих компаній, а це і Softserve, Globallogic, EPAM, Eleks, N-ix. Як практика показала, навіть маленькі веб-студії не хочуть просто верстальника, який вміє лише верстати. Ні, там взагалі на вас не стануть дивитись і не будуть запрошувати. Хіба це якісь ваші знайомі, які вирішили вас безкоштовно підтягнути. А ще ви там будете монотонно молотити сайти, не піднімаючи голови, як на конвеєрі і, як правило, на конструкторах. Правда, це вже інша тема і не з сьогоднішнього ролику. А далі, вже в наступних відео, ми поговоримо про те, яким бачить свій майбутній сайт замовник і що від нього чекає. Дякую, що додивились. Якщо відео сподобалось, то поставте вподобайку, буду за це вдячний.